Відчуйте легкість і впевненість. Зустрічайте босоніжки Алісія від Твоя Пара. Такі жіночні та стильні, неймовірно зручні та практичні. Виготовлені з натуральної шкіри. Замовляйте босоніжки Алісія усього від шестисот дев'яноста дев'яти гривень. Босоніжки Алісія – це розкіш у кожній деталі, неймовірний дизайн, перлина, яка додає шарму та витонченості. Натуральна шкіра гарантує комфорт вашим ніжкам. Універсальна повнота забезпечить ідеальну посадку навіть на проблемні ніжки. Танкетка правильної анатомічної форми зробить кожен ваш крок легким. Можете забути про втому та біль у ногах. Класичні кольори відмінно впишуться у ваш гардероб, а розміри до сорок першого. Не зволікайте, зробіть свої ніжки щасливими вже сьогодні. Замовляйте босоніжки Алісія. Неперевершений дизайн, збільшена повнота, натуральна шкіра. Усього від шестисот дев'яноста дев'яти гривень. Пам'ятайте, ваші ніжки заслуговують на краще. Телефонуйте!